Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. 5 листопада в приміщенні Буського міського народного дому відбувся захід з нагоди відзначення Дня працівника соціальної сфери. Його учасники спільно виконали державний гімн України, молитовною хвилиною мовчання вшанували полеглих українських воїнів, які віддали своє життя за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Від Буської міської ради працівників соціальної сфери громади привітали та подякували за чуйність і щедрість душі, працю, сповнену милосердя й доброти заступник Буського міського голови Олег Коваль та керуюча справами секретар виконавчого комітету Галина Палка. Від імені Буського міського голови Ростислава Сліпця подяки з нагоди відзначення професійного свята за сумлінну працю, чуйність до людей, вагомий особистий внесок у соціальну підтримку жителів Буської громади отримали працівники Буського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Музичним дарунком, в'язанкою українських пісень та подячними словами привітали з Днем працівників соціальної сфери всіх присутніх учасники народної вокальної формації «Надбужанки». Виконала державний гімн України Вікторія Варварич. Вела захід директор Буського міського народного дому Любов Огороднік. 11-13 листопада Буський міський голова Ростислав Сліпець перебував з робочим візитом у Словаччині, де провів низку важливих зустрічей із мером Списького Подграддя Міхалом Капустою. Ці перемовини заклали основу для нових спільних проєктів у сферах культури, освіти та охорони здоров'я між містами, що дозволить зміцнити партнерські відносини та розпочати конкретні кроки вже найближчим часом. Також у межах співпраці запланований візит пана Капусти до Буська. Ця подія стала можливою завдяки підтримці Асоціації міст України, зокрема її представника Олександра Слобожана, за участі словацького експерта з питань децентралізації та міжмуніципальної співпраці Мирослава Коллара. Важливим напрямом співробітництва є ініціативи Cities for Cities і United for Ukraine, створені за підтримки Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Вони спрямовані на налагодження зв'язків між українським та європейськими містами, забезпечуючи реалізацію партнерських програм задля сталого розвитку та зміцнення міжнародного співробітництва, що є особливо важливим для України в умовах сьогодення. Співпраця відкриває нові перспективи для розвитку громад через муніципальну взаємодію, сприяючи подальшій інтеграції України у європейський простір.
19 листопада Буська міська рада спрямувала чергову суму у розмірі 700 тисяч гривень на підтримку наших захисників. Цього разу кошти відповідно до отриманих листів звернень були перераховані військовим частинам для закупівлі безпілотних літальних апаратів, комплектуючих до них, матеріально-технічних засобів і засобів радіотехнічної боротьби. Кошти виділені у межах видатків, затверджених рішеннями 24-ї позачергової сесії Буської міської ради. Таким чином, з початку цього року Буською міською радою було направлено військовим частинам Збройних сил України 4 мільйони 400 тисяч гривень для зміцнення обороноздатності нашої держави. Дякуємо нашим воїнам за їхню відвагу, незламність і відданість у захисті незалежності і територіальної цілісності України. У Буській громаді проводять поточний ремонт доріг. За кошти Буської міської ради проведено відновлення дорожнього покриття на дорогах Гутисько-Тур'янське, Тур'є та у селі Кути. Капітальний ремонт частини дороги між селами Гутисько-Тур'янське і Тур'я провели за кошти Буської міської ради. Також новий асфальт поклали до храму святих Косми і Дем'яна. Наразі громада проводить моніторинг стану доріг, аби визначити наступні пріоритетні ділянки, які потребують ремонту. У жовтні учні, їхні батьки та педагогічний колектив Соколянського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів організували і провели благодійний ярмарок, під час якого зібрали кошти та придбали FPV-дрон для наших захисників. 6 листопада школярі разом із директором закладу Надією Матусевич відвідали місто Буськ, де передали квадрокоптер міському голові Ростиславу Сліпцю. У найближчі дні волонтери доставлять його захисникам однієї зі штурмових бригад на напрямок, де дрон найбільш необхідний. Ростислав Сліпець подякував учням, педагогам і батькам за їхню небайдужість, патріотизм та важливий внесок у допомозі українським військовим, які боронять нашу незалежність і територіальну цілісність у війні з російським агресором. 14 листопада у Буському міському народному домі відбувся урочистий захід з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який відзначаємо щорічно 9 листопада. Цей день є важливою нагодою відзначити вагомий вклад працівників культури, які разом з аматорами сцени у населених пунктах громади підтримують українську ідентичність і національний дух. Їхній внесок у збереження культурної спадщини є неоціненним, адже саме вони живлять її в серцях і натхненні кожного українця. Привітала з професійним святом працівників культури усіх, хто займається її розвитком у Буській громаді, подякувала за важливу роботу керуюча справами виконавчого комітету Буської міської ради Галина Палка. Подяки від Буського міського голови Ростислава Сліпця за вагомий внесок у розвиток галузі культури, збереження українських традицій, активну підтримку та популяризацію народної творчості серед мешканців Буської громади отримали завідувачі народних домів сіл, методисти міського народного дому, керівники зразкових та народних колективів, які діють при Буському міському народному домі, ті працівники, які забезпечують належну роботу галузі.
У свою чергу директор Буського міського народного дому Любов Огороднік подякувала міському голові Ростиславу Сліпцю та начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Марії Ричель за сприяння розвитку культурних ініціатив та підтримку творчих колективів громади. Урочистість супроводжували музичні виступи, які дарували присутнім їхні колеги, діти-учасники художньої самодіяльності народних домів. В умовах війни культура стає основою національної єдності та сили. Вона не лише збагачує традиції, а й дарує надію, натхнення і підтримку всім українцям. Саме культура є тим непорушним зв'язком, який допомагає нам вистояти і перемогти, зміцнюючи дух нації в найскладніші часи. У вівторок, 20 листопада, під час навчально-тренувального збору перед стартом відбору Євро-2025 молодіжна жіноча збірна України на футбольному полі Буської ДЮСШ провела контрольний поєдинок з представником першої ліги – командою Надбужжя міста Буськ. Підопічні тренера Наталії Ігнатович здобули перемогу над нашими дівчатами з рахунком 3-1. Голи у збірній України на рахунку Лідії Заборовець, Марії Ігнатенко та Олени Марценюк, а у ЖФК Надбужжя відзначилася Вікторія Матвійчук. У Буську на території місцевої лікарні встановили та освятили фігуру Матері Божої. Так, 8 вересня, у день великого християнського свята Різдва Пресвятої Богородиці, урочисто відкрили та освятили фігуру Матері Божої, яка на величавому постаменті у своїх білосніжних шатах була встановлена на території КНП Буська центральна районна лікарня. Обряд освячення провели священнослужителі буських храмів отець Петро Салабай, отець Іван Салабай та отець Андрій Баглай. Довкола фігура Матері Божої біля міської лікарні обкладена бруківкою. До мешканців Буська, персоналу медичного закладу, пацієнтів лікарні звернувся буський міський голова Ростислав Сліпець. Він подякував усім людям доброї волі, меценатам, завдяки яким вдалося встановити фігуру Пресвятої Богородиці та провести благоустрій території навколо, не витративши жодної гривні з бюджету громади. Після спільної молитви перед присутніми виступили маленькі бущани, учні Буського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1 з віршами до Богоматері та дует з піснею «В нашім краї йде війна». Ансамбль духовної пісні з музичною композицією «Господи, благослови наш край». Завершився духовний захід, який вела Марія Камінська, виконанням усіма учасниками церковного гімну України «Боже великий єдиний». До речі, терапевтичне відділення Буської центральної районної лікарні готове до прийому пацієнтів. Також у цей день у селі Задвір'я Красненської громади після божественної літургії освятили фігуру Матері Божої. Обряд освячення провели отці Петро, Богдан, Михайло, диякон Олег. Велика подяка ініціатору Тарасу Гуславському та всім жертводавцям за пожертви. 7 листопада відбулася 24-та позачергова сесія Буської міської ради, яку провів міський голова Ростислав Сліпець. Депутатським корпусом було розглянуто 19 питань порядку денного та прийнято відповідні рішення, які у відведений законодавством строк будуть підписані міським головою та оприлюднені на офіційному сайті.
Серед основних питань внесення змін до показників міського бюджету на поточний рік, внесення змін до комплексної програми боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорядку на території Буської територіальної громади на 2021-2025 роки, затвердження та розроблення детальних планів територій, ряд земельних питань щодо погодження меж, уточнення розмірів, площ та конфігурації ділянок, передачі в оренду чи постійне користування, продажу права власності, припинення права користування земельними ділянками. Також на позачерговій 24-й сесії Буської міської ради, яка відбулася 7 листопада, депутатами було підтримано звернення щодо підтримки плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський, та до міста-партнера Принай Республіки Литва. План перемоги складається із 5 пунктів геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. План передбачає запрошення України до НАТО, містить заходи щодо зміцнення обороноздатності держави, стосується економічних питань, а також включає безпекові аспекти, які розраховані на післявоєнний період. План складний, але це виклик як для України, так і для міжнародних партнерів. План перемоги мають підтримати наші союзники, бо саме від них залежить левова частина реалізації усіх пунктів, які мають наблизити закінчення кровопролитної війни нашою перемогою. За заслуги перед помісною православною церквою Буського міського голову Ростислава Сліпця 24 липня було нагороджено орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня. Нагороджувальну грамоту підписав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Зазначимо, що це вже друга висока церковна нагорода Ростислава Сліпця від Православної церкви України. Минулого року міського голову було удостоєно ордена святителя і чудотворця Миколая, яким Православна церква України відзначила його за відродження духовності, служіння суспільному благу та вірність ідеалам добра. Триває ремонт приміщень гуртожитку у Буській громаді, який забезпечить житлом ще понад 100 вимушених переселенців. Наразі там уже у повному обсязі завершено ремонтні роботи на четвертому поверсі. На п'ятому поверсі замінено вікна, влаштовано комунікації, тривають будівельні роботи, зокрема заміна дверей, улаштування радіаторів та плитки. На це Львівська обласна державна адміністрація виділила 9,5 мільйонів гривень. Загалом у рамках програми реалізації пріоритетних інфраструктурних проєктів вже облаштовано умови проживання для 1000 внутрішньо переміщених осіб. Також у Буську завершили капітальний ремонт фасаду ДНЗ «Лелеченя» і трьохповерхової будівлі автостанції. 500 маскувальних сіток для накриття військової техніки та бліндажів і 70 кікімор для Сил оборони України з початку року сплели наші жінки-волонтери з Буська, які щоденно працюють у колишньому приміщенні ЦНАПу Буської міської ради.
Як повідомив координатор виготовлення маскувальних сіток волонтер Роман Гаєвський, упродовж осені було сплетено та направлено нашим захисникам, які перебувають на лінії зіткнення з ворогом, 100 маскувальних сіток та 10 кікімор. На закупівлю камуфляжної тканини різного забарвлення та рибальських сіток для їх виготовлення було використано 31 тисячу 200 гривень. 26 тисяч гривень було зібрано волонтерами під час благодійного ярмарку до Дня міста у Буську, а ще 5200 гривень від учнів та вчителів Буського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. Нагадаємо, що рибальські сітки та спеціальну тканину для виготовлення маскувальних сіток і захисного одягу закуповує на постійній основі Буська міська рада. Волонтерів також підтримують жителі старостинських округів, мистецькі колективи, освітянські заклади, діти та дорослі, які передають частину чи всі зібрані кошти під час благодійних акцій на закупівлю камуфляжної тканини. Буська міська рада щиро дякує всім, хто долучається до цієї благородної справи. Кожна сплетена сітка і кікімора – це захист наших воїнів, а кожен ваш донат – внесок у перемогу. Разом ми наближаємо той день, коли над Україною знову буде мирне небо. У селі Побужани Буської громади розмалювали патріотичну автобусну зупинку. Орнамент вишиванки, колосся, маки, соняшник, калина, голуб, синиця, сонце – такі прекрасні українські символи у вигляді малюнків тепер прикрашають споруду в селі. Роботи з оживлення зупинки організували староста Тарас Наконечний та депутат міської ради, директорка місцевого музею Марія Гаєвська. Перетворити зупинку на патріотичний об'єкт взялась місцева художниця, працівниця Буського міського комунального підприємства Наталія Король. Українці завжди відрізнялися створенням затишку і краси довкола себе, навіть якщо це стосується звичних речей. Ось так, власне, із зупинкою по Бужанах. Тепер на ній і колосся, і маки, і сонце, і наше гасло «Героям слава!». Словом, все тішить погляд українців. Також відремонтували сходи до Народного дому села Чішки Буської громади. Буська ветеринарна лікарня проводить безкоштовну вакцинацію котів і собак проти сказу вакцинацією «Рабістар». Графік вакцинації з вівторка по четвер з 10 ранку до 12 полудня за адресою місто Буськ, вулиця Богдана Хмельницького, 90. На цьому у мене все. Побачимось уже завтра. До зустрічі!